Вітаю глядачів каналу «Конкурент ТВ» в ефірі «ЛУЧАНИ ПРО». На тлі інформації щодо підвищення вартості проїзду ми вирішили дізнатися у лучан, чи до вподоби їм якість громадського транспорту. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте.
Мене влаштовує.
А от як взагалі от зараз літо, спека, чи вмикають кондиціонери, коли ви їздите?
Дуже приємно, якщо вони там є.
А от більшість вмикають все ж таки? А от як з пандусами? Чи звертали ви увагу, що, можливо, не опускають, чи навпаки завжди?
Звертала увагу, дуже боляче дивитись, якщо інваліди не можуть заїхати. Так є.
А от взагалі, як вам, чи варто замінити вже наш транспорт, який їздить по місту, чи все ж таки він ще має право на існування?
Конкретно в кожному випадку треба дивитись окремо. Ну, наскільки він зношений. Є нові, дуже комфортабельні автобуси, особливо маршрутки з кондиціонерами. Дуже приємно, що такі є. Було б краще, якби всі так були.
А от стосовно тролейбусів, у нас є нові тролейбуси, є трохи старіші.
Є такі, що дуже шумно їдуть і трясуть. То правда.
На вашу думку, вже варто їх списувати?
Варто, варто, але, можливо, є більш важливі потреби зараз на фронт треба купувати. А ми поки що мусимо потерпіти, як є.
Було би круто, якби е, абсолютно всі рейси е, ходили не Богданами, скажімо так, а було більш комфортабельно для колясок. Тому що, наприклад, ми добираємося із Львівської, там не всі маршрутки підлаштовані під інвалідів і під коляски. Це надзвичайно складно, тому що виїхати можна не з першої маршрутки, а з другої або з третьої. Це, наприклад, мене не влаштовує абсолютно. То, що з'явився за останні роки багато транспорту, який підлаштований під, скажімо так, умови людей, тут я згідна. Проте це ще є далеко не ідеально. Тому я рахую, що, звісно, потрібно ще багато чого допрацювати в тому питанні.
То проблема з пандусами вам надто болюча.
Так, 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 так. Хто має малих дітей, хто так само подорожує інколи колясками, це для будь-кого і є болючою тема. Як не
А от як взагалі з рейсами? Тобто, чи відповідають вони обумовленому графіку того, як будуть? От вам з Львівської, я впевнена, це має бути надто важливо.
Ні, загалом там норм. Загалом, типу, як пише, загалом так і є. Рідко буває, що може маршрутка не проїхати. В принципі, я в такій ситуації не бувала. Єдине, це кажу, єдині претензії це в нас до тих пандусів і до таких маршруток, щоб було низькі, ви зрозуміли, да? Типу великі, комфортабельні, тому що в нас ще ходять Богдани, їх є достатньо таки, там, мабуть, три чи чотири рейси йде тими Богданами, і це є, це є дуже незручно. Ми мусимо їх пропускати і чекати наступну, коли прийде така, яка, в яку ми зможемо заїхати.
І довго надто чекаєте?
Ні, по-всякому буває. Загалом відносно непогано, там три, три допустимо, у нас іде м, такі великі комфортабельні, і три, і ще ходять старі. Тобто там раз через раз багато чекати не треба, але було б круто прийти, відразу сісти, бути впевненим, що ти відразу поїдеш в місто.
А як взагалі брудно чи чисто, на вашу думку?
Е, в тих, що великі, ок.
В тих, що маленькі, ну незручно. Ні. Незручно навіть самі їхати, там не то, що брудно, там вентиляція, місця багато людей, місць сидячих, стоячих мало, дихати немає чим, це важко.
Треба вдосконалювати транспорт. Якщо це підняття цін обґрунтоване, то тоді потрібно. Дорожче все. Паливно-мастильні матеріали. Але треба покращувати і сервіс. Комплексний підхід має бути.
А от що не подобається? Можливо, брудно, не вмикають кондиціонери, коли спекотно. Що не подобається?
Ну, вони ніби вмикають нормальні маршрутки.
Але не усі.
Не у всіх, так.
Ну, за роки життя в Луцьку я бачу, що якість громадського транспорту значно покращилася. Ми бачимо зміни самого транспорту великі, з кондиціонерами, що не може не радувати. Звісно, певні напрямки ще мають старі автомобілі, точніше авто.
Я вам скажу, що з вокзалу виїхати нема чим. Це просто проблема.
А от як з кондиціонерами? Зараз спека, багато хто скаржиться на те, що ну спекотно.
Так, спекотно, спекотні дні, і саме в тролейбусах, коли я їздила, то було, були кондиціонери, а в маршрутках то ні, не було так.
Ситуація з пандусами. Звертали увагу, от як для людей з інвалідністю або як мами з колясками?
Е, ну, тут більша проблема, пандуси, в принципі, плюс-мінус є во всіх е, е, транспортних засобах, але просто водії не під'їжджають близько до брівки, і тому безпосередньо тут є проблема. Так, тут, напевно, більша проблема, що водії не дотримуються цих норм чи яким чином. От я, в принципі, не орієнтуюсь в цьому, то, напевно, от, перш за все, я, я звертала тільки на це увагу. Коли задалеко водій заїжджає, то, в принципі, мама, я, ну, я більше дивлюсь, спостерігала за мамами, що мама має піднімати коляску, а не просто підняти коліщатки і тоді вже наїжджати. От таким чином, то я вважаю, що це є проблема, так. Ну, а для людей з інвалідністю, то це взагалі, напевно, не дуже комфортно, мега некомфортно.